У Коломийському народному домі відкрили виставку учнів Коломийської дитячої художньої школи. Усі представлені роботи брали участь у міжнародному фестивалі дитячої творчості «Підводні фантазії», де отримали четверте місце.
Участь у відкритті виставки «Підводні фантазії» у Народному домі взяло керівництво Палацу культури, представники художньої школи імені Ярослава Пстрака, учні та батьки. У рамках заходу відбулось і нагородження дітей-учасників міжнародного конкурсу, який відбувався у Донецьку. Всі вони отримали дипломи і оригінальні пам'ятні каталоги. У центрі уваги двоє призерів – Олег Бойчук та Наталія Богайчук. Обох переповнюють враження.
Навіть не сподівався, що займу третє місце в міжнародному конкурсі. Ну, я дуже щасливий. Звісно, мені трохи допомагала вчителька.
Я дуже щаслива, навіть не сподівалася, що, що може получитися четверте місце. Мені подобаються океани, там цікаво. Підводні так, як фантазії, це так, як робота, яку можна висловити всі свої думки, що я думаю про море.
Перемога Олега і Наталії плюс загальношкільне четверте місце на міжнародному конкурсі – це велика перемога для Коломийської художньої школи. Тим паче, що всього було понад п'ять тисяч учасників. Це представники більше сімдесяти мистецьких закладів з України, Росії, Білорусі, Казахстану, Азербайджану, Латвії, Угорщини та Естонії.
Ми це робимо для того, щоб художню школу Коломийську знали не тільки в Коломиї, а знали в області, знали в всій Україні. Бо Коломийська школа художня достойна цього. Вона давно вже існує, вона вже скоро, незабаром ми будемо сорокаріччя справляти цій нашій школі. І для цього робиться.
Будь-яка перемога в конкурсах, особливо такого рівня, міжнародного рівня, це окриляє дітей, надихає на творчість, також викладачів, це як надихає також і більше працювати з дітьми, приймати участь в таких конкурсах. В будь-якому випадку дітям це не тільки цікаво, але також і корисно. Ну, так би мовити, на інших подивитися і себе показати.
Директор художньої школи Тетяна Цапорак і викладач Лілія Тіптяєва готували дітей до цього конкурсу. І саме вони зініціювали організацію виставки учасників. Таку ідею підтримав директор міського палацу культури Юрій Михайлюк. Тепер ціле літо підводні фантазії юних художників прикрашатимуть Народний дім. Як бонус у експозиції представлено також роботи переможниці конкурсу «Просто небилиці», де також гідно відзначили Коломийську художню школу.
Ми вирішили, що такі роботи будуть літом висіти і насолоджувати око, милувати око дітей, батьків, всіх тих глядачів, які під час літніх канікул, літо будуть знаходитись в Народному домі.
Дякуючи міській владі, у нас є хороша техніка, яка може це все роздрукувати якісно на великих форматах. І ми вирішили, що ці роботи мають право бути баченими коломиянами. Тож ми ці роботи допомогли роздрукувати, викладачі оформили, і ця виставка заслуговує право Бути в центрі нашої Коломиї, аби всі жителі та гості міста могли прийти і полюбуватися дитячою творчістю, тому що дитяча творчість також заслуговує на здорову конкуренцію з професійною творчістю.
Результати міжнародного конкурсу потішили художню школу і надихнули її педагогів та учнів на нові досягнення. Так само уже має великі плани щодо подальшої співпраці з мистецьким закладом «Палац культури». Юрій Михайлюк хоче, аби виставка дитячої творчості була стаціонарною.